Із циклу танцювальних сюжетів глядачі ВІККА Новин дізнаються про те, що саме пов'язує танцівника Антона Давиденка, уродженця Маріуполя, із Черкасами.
И я частенько сюда приезжаю <laughs> в гости погостевать. Уже как домой приезжаю сюда, да, поэтому для меня это уже как бы тоже как родной город.
Також ми розкажемо черкасцям, звідки запальна та непередбачувана Марта Жир черпає натхнення та енергію.
Публика нас заряжает просто. Мы как видим публику, все, фя, рвем насмерть всех.
Дізнаються глядачі телеканалу ВІККА і про те, у якій соціальній мережі можна поспілкуватися із переможцем проекту «Танцюють усі» Олександром Геращенком.
У мене є своя сторінка «Контакт», ВКонтакті, да, да.
Найкращий танцівник країни буде максимально відвертим зі своїми шанувальниками. Сашко зізнається, із якою партнеркою йому подобалося танцювати найбільше.
І просто на дівчинка супер, енерджайзер, короче, весело з нею, хочу сказати.
Натомість суперфіналістка проекту Анна Тесля розповість про співпрацю із хореографами.
Этот человек э, раскрылся как хореограф для меня, для всех, для Украины.
А черкасець Максим Оробець повідає, чому розхвилювався перед концертом у рідному місті.
І тут не видно, просто я вже весь мокрий там під костюмом. Я дійсно, чесно кажучи, ви знаєте, вдома найбільше хвилюєшся.
Окрім того, глядачі дізнаються, яке свято відзначав восьмого березня танцюрист із Одеси Женя Панченко та як його привітали колеги.
Поздравления на сцене, очень приятно, до сих пор хожу под впечатлением.
Черкаські фани найкращих танцюристів країни, які не потрапили на концерт фіналістів телевізійного проекту, завдяки ВІККА Новинам зможуть ще раз побачити свої улюблені номери. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.